Вітаємо на каналі Starwave. Сьогодні ми вирушимо в подорож крізь найбільшу загадку Всесвіту – час. Він керує всім – нашими думками, рішеннями, життям. Ми відчуваємо, як він минає. Але що таке час насправді? Це окрема вимірність, ілюзія чи, можливо, ключ до чогось поза межами нашого розуміння? Ми розглянемо наукові теорії, дивовижні експерименти та стародавні уявлення, які натякають: ми можемо жити не в одному єдиному тепер. А ти колись відчував, що час зупинився, що події повторюються, або що щось у реальності змінилося? Поділись у коментарях своїм досвідом або думками. І якщо тобі цікаві подібні теми, підписуйся на Starwave та приєднайся до нашого телеграм-каналу, там ще більше різноманітних постів про космос. Ми відчуваємо, що час рухається тільки вперед. Але чому? Це явище називається стріла часу, і воно пов'язане з ентропією, рівнем безладу у Всесвіті. У фізиці всі фундаментальні рівняння працюють в обидва боки часу. Але в реальному світі ми бачимо лише одну стрілку – від минулого до майбутнього. Все стає дедалі менш впорядкованим. Альберт Ейнштейн показав, що час не єдиний для всіх. Він залежить від гравітації і швидкості. Чим ближче до гравітаційного поля, тим повільніше тече час. На Міжнародній космічній станції час для астронавтів проходить повільніше, ніж нас. Це не фантастика, це факт. Це називається гравітаційне сповільнення часу. У квантовій фізиці час стає ще більш загадковими. Деякі експерименти показують, майбутні події можуть впливати на минулі. Це називається ретрокаузальність, зворотний причинно-наслідковий зв'язок. Звісно, це поки що гіпотези, але вони ставлять незручні запитання. А чи не переплітається наше тепер з варіаціями майбутнього? Філософи пропонують кілька моделей часу. Презентизм. Існує тільки теперішнє, минулого вже немає, майбутнього ще немає. Етерналізм – минуле, теперішнє і майбутнє вже існують. Ми просто рухаємось крізь них. Блочний всесвіт, уся історія як блок. Час не рухається, ми лише змінюємо положення у вже створеному просторі часі. Тож, може, події нашого життя вже записані?
Чи можливі подорожі в часі? Теоретично, так, фізики розглядали моделі, як от циліндр Тіплера, об'єкт, що обертається на великій швидкості, може скривити час. Червотовини – мости між точками простору часу. Але всі ці моделі потребують або негативної енергії, або умов, які ще не підтверджені в реальності. Чому в дитинстві літо здавалося нескінченним, а дорослі роки мчать? Наш мозок сприймає час нелінійно. Чим більше нового досвіду, тим повільніше минає час. Рутина пришвидшує відчуття плину часу. Медитація, мандрівки, нові виклики – усе це розтягує наше тепер. Можливо, час не те, що ми рахуємо годинником, а те, що ми відчуваємо. Час не ворог і не тюремник. Це найбільша загадка, яка живе всередині нас. Не бійся запитувати, не зупиняйся на очевидному, бо що, як найбільші відкриття ще попереду? Ми звикли думати, що час тече як річка, але що як він? Це океан? Глибокий, безмежний, невідомий. Можливо, ми не просто мандруємо в часі. Можливо, час мандрує крізь нас. Тож наступного разу, коли подивишся на годинник, не просто побач, відчуй, зупинись, подумай. Це був канал Starwave. Підпишись, якщо ще не з нами. Шукай, питай, не зупиняйся.